Вітаю усіх слухачів Радіо ен ве. Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк. І, як бачите, мовлю до вас не з Києва, а із військової частини, де проходжу військову службу. Трошечки маю вільного часу і змоги долучитися до нашого ефіру, то з радістю цією можливістю користаюся. Трошечки розкажу вам про те, що ми запланували на найближчу годину. По-перше, вже до нашого ефіру долучився і буквально за кілька миттєвостей ми почнемо розмову з військовим експертом, офіцером резерву Збройних сил України Андрієм Крамаровим. Він вже є на зв'язку зі студією. Також поговоримо ми про те, які інструменти в інформаційній війні проти України використовує Росія і як від ось цих прийомів захиститися, як не дати себе дезінформувати. Про це поговоримо після випуску новини з заступником керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. І також поговоримо про ситуацію у Києві після нічних обстрілів з речником Київської міської військової адміністрації. Ну, а починати будемо із розмови з військовим експертом Андрієм Крамаровим. Пане Андрію, вітаю, дякую, що змогли долучитися до нашого ефіру.
Це я вам дякую, що ви змогли долучитися.
Давайте тоді спробуємо розібратися, що зараз у нас відбувається на різних ділянках фронту і, власне, із тих атак, про які заявило російське Міноборони. Не дуже хочеться мені посилатися на такі джерела інформації, але все ж таки російське Міноборони заявило, що вночі збили українські дрони над кількома областями так званої Російської Федерації. Медіа їхні повідомляють, що можливо пошкоджені щонайменше чотири літаки іл сімдесят шість. Аеродром у Пскові фігурує у цих у, у тих повідомленнях. Ну і взагалі цієї ночі лунали вибухи і в Криму. Власне, що нині з відкритих джерел відомо про ці атаки, що, які висновки нині можемо зробити з того, що відбувається, наскільки е, серйозних руйнувань е, могли е, наші Збройні сили завдати ось е, ворогові, е, саме, е, саме атакуючи е, аеродроми?
Ну, я хотів би ще додати, що інформація, що також відбувалися сьогодні вночі вибухи в них на одному з заводів, який виробляє їх мікро, ну там провідний завод по виробництву мікропроцесорів в Росії. Наскільки в Росії можна бути провідне виробництво мікропроцесорів, але тим не менш, ми прекрасно розуміємо, що зараз вся економіка нашого ворога, вона переходить на, ну, мілітарні рейки, і, в принципі, будь-яке своє там стратегічне виробництво вони будуть намагатися, перш за все, перевести на виробництво озброєння. Тому це для нас також приємно. Щодо пошкодження іл сімдесят шість, ну, загалом іл сімдесят шість – це ну, до правди сказати, такий е, доволі міцний літак. Тобто, якщо там, наприклад, от, е, з, коли була інформація про по ударам на аеродромі в Курській області по, по багатоцільовим винищувачам, це Су тридцять Ес Ем і Міг двадцять дев'ять, то це, скажімо так, ну, більш тонка техніка, тобто її пошкодити там навіть на землі набагато легше. Іл сімдесят шість все ж таки навіть на землі пошкодити набагато важче. Це, ну, от якби цікава інформація, це один з тих вантажних літаків, який може робити зліт і посадку на без злітної смуги. Тобто це літак, який спеціально розроблявся своїм шасі, там фільтрами на двигунах для того, щоб здійснювати посадку фактично на відкритій місцевості без спеціально підготовлених злітко-посадкових смуг. Тому, але тим не менш, літак все одно будь-який залишається, особливо коли він на землі, доволі, ну, вразливою технікою, тобто там можливо пошкодити в ньому буквально там, наприклад, навігаційну систему або, наприклад, просто, ну, якщо відбувся вибух поруч з будь-яким двигуном, то вже, звісно, що цей літак був виведений зі строю. Я так розумію, що зараз активно відбувається перекидання всіх доступних російських військ на нашу землю, і, відповідно, вони навіть там з Білорусі намагаються, ну, як виявилось, це було щось ніби ротація, але тим не менш, вони зараз активно на фронти в Україні перекидають всі доступні у них, навіть на території Росії, резерви і військові частини, які підготовлені. Тому, звичайно, що таке враження для нас, воно завжди є, ну, якби з військової точки зору, все одно е, приємним. Щодо вражень по Криму, то це, знову ж таки, враховуючи ситуацію нашу на Південному фронті, зараз є критично важливим вибити всі можливі ланцюги сполучення і всі можливі, ну, Крим все одно залишається фактично в ар'єргарді постачання і логістики для південного угруповування військ росіян, не дивлячись на всі ті проблеми, які ми вже їм створили, але тим не менш, в Криму ще залишається дуже багато цілей і, в принципі, я так розумію, що, ну, майже, якщо не кожного дня, але через день ми намагаємося і вражаємо все ж таки їх військові об'єкти. Перш за все, це є військові склади, склади з боєкомплектом, якого вже, як зазначається, не вистачає росіянам на південному напрямку.
Тобто, по суті, це як одна із складових е, операцій саме на південному напрямку, що з одного боку Збройні сили е, продовжують наступати, так, е, на південному напрямку, з іншого боку, нам треба максимально відрізати е, якісь логістичні ланцюжки у ворога і Крим.
Ну, шляхи сполучення.
Тут, правильно я вас розумію, як провідне, провідну роль відіграє.
Так, звичайно, це перше, це їх шляхи сполучення, і е, от була інформація, що ну, пару днів тому п'ятдесят два російських мобілізованих побили свого командира, я так розумію, що це був командир роти, і здалися в полон Збройним силам України. Ну, це інформація, що потребує підтвердження, звичайно, але, ну, я б не здивувався, якщо чесно, враховуючи той факт, що, ну, елементарно, як зазначається, дуже погано, погана зараз, ну, ситуація у росіян, перш за все, з постачанням навіть не стільки боєприпасів, скільки, ну, от елементарно харчування тим перед своїм от зараз, ну, тим з'єднанням, які знаходяться на першій лінії зіткнення. І, ну, а голодний солдат, ну, він воювати не зможе. Це навіть якщо в нього буде снаряди, буде боєкомплект, але голодний солдат воювати не зможе. І це вже це є досягнення. Тобто це все відбувається не просто через те, що там росіяни, вони, ну, не змогли поставити, а це якби вже є результатом тієї роботи, роботи, зокрема, наших повітряних сил з далекобійними засобами враженнями, там Storm Shadow, Scalp G, по їх основних складах сполучення. Зокрема, от, ну, вчора, вчора наші повітряні сили, зокрема, вразили п'ять їх оперативно-тактичних командних пунктів. Далекобійними засобами враження, п'ять оперативно-тактично-командних пунктів. Все одно це, ну, поки що не дає нам, на жаль, можливості от на півдні, наприклад, ну, скажімо так, змусити окупанта посипатись. Але я впевнений, що така, ну, робота на виснаження, вона, як і рік тому в Херсонській операції, все одно, ну, принесе свої результати зрештою.
А на вашу думку, чим ще ось ця робота на виснаження має бути підкріплена? Тобто, з одного боку, там перерізати їм ланцюжки постачання в їхньому тилу, а з іншого боку, ми бачимо, що на півдні контрнаступ, ну, він не е, відбувається швидко, від, відбувається він дуже складно через те, що дуже гарно росіяни там окопалися, так, дуже е, потужно вони там вибудували ці лінії оборони. Е, що, ну, можна було би їм протиставити, власне, і до якої ще тактики, можливо, варто, на вашу думку, було б вдаватися при наступі на півдні?
Ви знаєте, <clears throat> ну, враховуючи той факт, що ми, в принципі, навіть наступ здійснюємо меншими силами, ніж ворог обороняється, і це правда. І ми, ну, завжди в будь-якій операції, ми все ж таки пріоритетом нашого командування завжди було життя і здоров'я наших бійців. Тут їм можна протиставити лише одне, це от, ну, класичне, напевне, от просто більше, от що називається, більше заліза. Більше заліза – це більше снарядів, більше вогневих вражень. Тобто якомога більше, тобто, ну, ця лінія, розумієте, якщо ви вибудували ідеальну лінію оборони, от згадаємо, наприклад, висадку в Нормандії сорок четвертого року, коли е, німці, вони думали, що удар буде, основний удар через дезінформацію, зокрема, буде нанесений там на іншому напрямку. І туди вони відвели основну частину своїх сил. А при тому, що от при висадці в Нормандії е, в них були теж дуже гарно, ну, розроблені оборонні укріплення, це були ці пляжі. Е, і тим не менш, як зазначив е, один з генералів, це, якщо не помиляюсь, був їх генерал Роммель, ти можеш вибудувати будь-яку найкращу лінію оборони, але якщо в ній просто не буде сидіти солдата, який може, зможе тримати кулемет, то ця лінія оборони, вона, ну, нічого не вартує в цей момент. Те ж саме тут. От, ну, нам потрібно, я вважаю, що це, ну, ми насправді виконуємо фантастичну роботу, якщо подивимось на втрати росіян, особливо в артилерії. А російська військова наука – це радянська військова наука, це наука боротьби кількістю, кількістю артилерії, зокрема. От сухопутна війна для них – це перевага в кількості артилерії. Ну, артилерії, бронетехніки. З бронетехнікою в них вже там справи не так добре, як на початку війни особливо е- складаються. А от артилерії, ну, багато в них було, дуже багато артилерії. І ем, зараз інформація про те, що вони там змушені е- імпортувати з Ірану, наприклад, снаряди до гаубиці Д двадцять, а гаубиця Д двадцять – це, ну, Друга світова війна. І це показує той факт. Плюс, якщо ми подивимось, от прекрасний сайт, це Russian Casualties, який показує там, ну, помісячно втрати. От якщо ми подивимось, зокрема, втрати в артилерії, то вони продовжують наростати. І, відповідно, якщо лінія фронту вона не буде прикрита артилерією, в ній не зможе знаходити, ну, не буде особового складу, а якщо не зможе там оперативно висунутись, наприклад, бронетехніка, там бронетанкові якісь з'єднання, які зможуть підтримати цю от, якусь ділянку оборони в цей момент, відповідно, її захистити не буде чим. Плюс, знову ж таки, Міни. Замінування цієї території просто шалене. За даними міжнародних організацій, ну, в дві тисячі двадцять другому році, на жаль, ми стали країною, яка побила рекорд, який до цього належав Афганістану. Ми стали найзамінованішою країною у світі. Ну, відповідно, там до площа і, ну, кількість мін на одиницю площі території. Це такий, ну, рекорд, на жаль, зі знаком дуже великого мінусу. І також проходити ці міні-поля, от якщо ми, ну так просто зіставимо, наші успіхи на фронті, вони полягали, якраз, ну, поєднуються з тим, що нам надали касетні боєприпаси для сто п'ятдесят п'ятиміліметрової артилерії, які можна використовувати для так званого первинного розмінування. Це не значить, що використання цього снаряду, воно дало можливість, ну, там, розчистити повністю мінне поле, але тим не менш воно дуже сильно зни-, ну, знижує навантаження для е, подальшого це проходу техніки, там, зокрема, там, танки з мінними тралами, е, це наші е, інженерно-саперні війська, які, е, ну, це війська, які нібито мали б е, не йти е, в першій лінії, але фактично, ну, ці хлопці зараз е, просто під щільним вогнем ворога, вони, ну, продовжують робити оці невеличкі, ну, скажімо так, от коридори пробивати, якими наші війська можуть далі проходити і вже вступати в бій. Тобто, щоб вступити в бій, для цього, знаєте, ще треба мінне поле пройти. Е, зараз є інформація про те, що нібито <clears throat> нам погоджуються надати, е, поки що, ну, немає інформації, на жаль, про ракети «Етакамс», проте е, ракети от типу М тридцять один для системи «Хаймарс», які, ну, у нас зараз вже використовуються з дальністю до сімдесяти кілометрів, але з касетною бойовою частиною, я думаю, що це також нам дуже може допомогти в подальшому просуванні.
От в контексті того, що ви сказали про е, перевагу, ну, більше заліза, ще не можна не згадати про е, танк «Леопард два». Е, от у, у, в виданні Forbes з'явилася інформація про те, що е, за тринадцять тижнів контрнаступу на півдні і сході українська армія втратила лише п'ять із сімдесяти одного танка «Леопард два». Е, десять е, ще танків зазнали пошкоджень, але їх відремонтують. І, як пише Forbes, цілком можливо, що майже, майже кожен член екіпажу цих танків зміг врятуватися, тому що встигли покинути машину. От, власне, таке, ви вже згадували про броню, так, про її важливість і необхідність. Ось таке озброєння, по-перше, чи маємо ми зараз перспективу отримувати його більше і воно ефективніше в порівнянні з тими зразками озброєння, ну, з тими самими танками, які використовувалися раніше Збройними силами України, ну, тими, які були.
Е, ну, я як, в принципі, людина, яка ще з дитинства доволі так цікавиться і, ну, історією війни, і історією там озброєння, е, хочу сказати, що ми не будемо згадувати там танк Т сімдесят два, але тим не менш, от можна подивитись інтерв'ю з нашими танкістами і побачимо, що ну, наш український, а це саме так і є, що наш український танк Т шістдесят чотири в, ну, його там сучасних модифікаціях, які розроблялися в місті Харкові конструкторським бюро Морозова, вони, ну, ми ж з ними також, ну, воювали і перемагали росіян з початку повномасштабного вторгнення фактично. Це танки «Леопард», так, вони себе проявляють дуже добре. І от такі втрати, <clears throat> будемо відверті, що такі низькі втрати цих танків, вони в тому числі визначені тим, що, ну, танків цих мало на початок наших, ну, от там, українського контрнаступу, а це червень місяць, ми їх отримали лише шістдесят від наших партнерів. Це менше половини від тих, які нам на початку обіцяли. І, звичайно, що, ну, наші хлопці, оскільки, ну, українська армія, вона з початку повномасштабного вторгнення звикла воювати в певному, на жаль, цейтноті. Тобто ми дещо бережемо нашу техніку. Можливо, ми могли навіть десь рухатися або діяти більш зухвало і більш ефективно як результат, але, ну, ми бережемо техніку, ми бережемо людей. І от цим. Так, машина, вона прекрасна, там система керування вогнем, яка може одночасно фіксувати і відслідковувати до п'яти цілей. Плюс працюють вони не самі, танк сам на полі бою не працює, танк завжди працює разом з, ну, в підтримки з Б М П. Танки «Леопард» у нас працюють разом з Б М П «Бредлі», яке себе, до речі, також дуже добре е, проявило, хоча, будемо відверті, не всі вони в, скажімо так, гарному стані приходили до України. І, до речі, відновлювались вони і приводились в бойову, ну, бойову готовність е, не на, не на, ну, не на Заході, не в інших країнах, а вони відновлювались саме, ну, це, це також варто відзначити, вже в Україні нашими інженерами, техніками, і далі пішли на поле бою і надходять. Щодо посилення, ну, нам продовжують постачати ті танки, які Там знімають їх, продовжують знімати з консервації, підготовлювати і е, доправляти до України, е, відповідно. І, ну, от саме за рахунок цього є посилення. І відомо, що е, уряд Німеччини, він е, на дві тисячі двадцять четвертий рік вже підписав контракт е, з е, виробником танків «Леопард», це концерн Краус Мафей е, і Рейнметал, який гармату для них виробляє, е, на виробництво додаткових танків «Леопард два А шість», найсучасніші їх, ну, скажімо так, модифікації. При цьому, ну, тобто на дві тисячі двадцять четвертому році ми також їх будемо отримувати, але зараз, ну, розумієте, от зараз мені б хотілося, щоб в Збройних сил України от у нас просто було більше засобів. От просто було елементарно більше засобів від наших партнерів, тому що, ну, це критично важливо. І е, зараз оця кампанія, яка в нас військова кампанія українського наступу, яка е, йде, е, ну, буде цією осенню. Е, ну, в нас багато, знаєте, минулого року дуже багато там питало, зокрема і в різних представників наших оборонних відомств, от таке питання, а що є, от коли буде оцей визначальний етап цієї війни? Е, я, ви знаєте, я, ну, за моїм аналізом, я думаю, що визначальний етап війни якраз у нас буде цієї осені. Тому що цієї осені нам критично важливо досягти успіхів на півдні. Завдяки цим успіхам ми зможемо на кампанію двадцять четвертого року прийти до наших партнерів і сказати: бачите, ми використовуємо все, що ви нам даєте, на сто двадцять відсотків ефективності, ми можемо продовжувати, в нас є люди, в нас є наснага, дайте нам, будь ласка, ще більше засобів, в нас буде авіація, ми готові далі відвоювати нашу землю, і, але от південь України, от на ньому досягти успіхів для нас, ну, це, от, на мою думку, критично важливо. На жаль, я вважаю, що якщо успіхів ми там не досягнемо, то в тому числі наші партнери, вони будуть нас, ну, оця от партія миру на Заході, яка, ну, партія переговорів, називаємо так, вона отримає дуже багато козирів і почне активно садити Україну за стіл переговорів. Я вважаю, що поки що переговори це для нас, як і минулого року, будь-які переговори з ворогом для нас це є, ну, просто неможливо.
Пане Андрію, хочу так окремо зупинитися, подякувати вам на, за те і акцентувати увагу на тому, що от ви сказали з приводу перспектив подальших, що не оцінюєте аж надто оптимістично, що це там до осені завершиться, чи там до зими будемо в Криму всюди прапори українські ставити. Ну, треба розуміти, що так, це дуже складна операція, і це не відбувається так швидко, і що на дві тисячі двадцять четвертий рік у нас попереду ще дуже багато роботи.
А от, власне, про ситуацію на південь, на півдні останнє питання до вас маю, бо маємо вже йти на новини, на перерву, про український прапор на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Підняли воїни Збройних сил України і показали так це на відео. Це зараз така сіра зона. Наскільки, ну, знову ж таки, з відкритих джерел, з спілкування з військовими, ви маєте інформацію, наскільки ми там просунулися і взагалі наскільки важливим є саме той напрямок?
От у нас от Запорізький напрямок, якщо ми подивимось, от ті просування там, наприклад, от вже, ну там, як кажуть, тільки ледачий не казав про те ж Роботине, це перший фактично наш такий вагомий прорив їх, от ми взяли їх першу лінію оборони. Ну, от, скажімо так, ну, Північний фронт на півдні, такий буде у нас, скажімо так, логічний дещо дислогізм. Наша задача зараз цю лінію оборони максимально зайняти, розширити плацдарм для того, щоб рухатись далі і звільняти наші території. Та ж задача стоїть і щодо лівобережжя Херсонщини. Основна задача – це е, там не створити якусь сіру зону, це там створити плацдарм, на який ми зможемо, я сподіваюся, форсувати е, Дніпро е, і відкрити фактично для росіян там ще новий півден, от ще одну частину нову південного фронту. Тому що е, війська, які знаходились, скажімо, і контролювали лівобережжя, найбільш боєздатні, е, це е, десантні війська росіян, е, там сьома десантна бригада їх, е, вони були перекинуті в екстреному порядку на от напрямок, якраз де знаходиться Роботине. І вони зараз там працюють, тобто для того, щоб унем, ну, унеможливити наш прорив там до Токмака. Вони знаходяться зараз там, найбільш боєздатні їхні з'єднання. Оця е, сіра зона на лівобережжі, поки що там працюють лише наші сили спеціальних операцій, зрозуміло. Але я дуже сподіваюся, що ми там саме готуємо плацдарм. Якщо ми зможемо там розгорнути е, повноцінні наші бойові з'єднання, повноцінні наші бойові з'єднання, це ми туди перекидаємо артилерію, важку бронетехніку і починаємо вже
Пане Андрію, на жаль, на цьому, на цьому маємо вже поставити три крапки в нашій розмові. Сподіваюся, що почуємось в наших ефірах. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил, був на прямому зв'язку. Зараз маємо випуск новин.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.